Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Поговоримо сьогодні про актуальні питання сьогодення. Ну і які ж актуальні питання без згадки імені Трампа? Зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах. Чого очікувати від неї? Всі просто занепокоєні.
М, То знаєш, у мене вже на початку нервовий смішок, бо коли я чую Трампа, він мені вже сниться. Я вже казала на одному з інтерв'ю, що він мені настільки отут, що він мені вже сниться ночами. Ну, типу, це, це коротше, якийсь жах. Він просто, він мене вже заколихав, той Трамп, зі своїми заявами. Так, зараз подивимося якісь основні моменти, бо там знову розганяють, давай чесно, там знову розганяють.
Угу.
Розганяють все капець. Там знову щось заявила російська сторона і полилось гівно по трубам, понімаєш? Все, все, капець. Накриваємося білим саваном, повземо на кладовище. Так, зараз. Дивись, не дивлячись на якісь там гучні заяви чи на якусь таку історію, ми маємо от дуже мінімальні зрушення, хоч вообще в якійсь комунікації. Супермінімальні. В мене як випадали е, ці перемовини с, е, просто архіважкими з усіх сторін. І для Америки з Р Ф, і з Р Ф Америки, і ми, і Євросоюз, ну тобто для всіх учасників взагалі, які там можуть комунікувати, навіть для Аравії, яка є посередником, це дуже важка історія. Так воно і виглядає. Що ми маємо в результаті? Ми маємо відлюдника з обох сторін.
Угу.
І тобто обидві сторони, вони закапсульовані у своєму баченні. Ми маємо п'ятірку жезлів. Тобто ми маємо сутички там, де обидві сторони тільки в своєму баченні. Вони ще не зайшли до кінця, знаєш, хоча б в якесь спільне поле по прийняттю чогось. Що ми будемо мати е, в цілому, да, за, за, задаю питання, от вообще, коли оцей весь, ми ж не тільки за сьогоднішній перемовний процес, взагалі оцей, да, весь масштабний, ми будемо мати двійку, двійку пентаклей.
Звичайно.
Тобто, да, ми будемо мати певне зрушення в десь в якомусь там пунктику, грубо кажучи, але це все одно, воно настільки заблоковане, воно настільки все одно агресивне всередині, воно настільки ще не виглядає як підписання конкретного чогось, воно виглядає по перевернутому дияволу. Воно все ще проходить по, а, по колесу фортуни, тобто, да, рух якийсь запустився, але рух настільки важкий, як ото старе е, колесо в телегі, знаєш, яке зі скрипом єле провертається.
Ага, рипить.
Да, єдине, те, що ми зараз маємо, ну, от з оцими, да, початком оцих всіх розмов, перемовин, розговорів, оцієї, коротше, всієї історії, ми маємо початок смерті, тобто закінчення старого етапу, початок нового етапу, але це початок. Тобто це прям ми маємо якусь от тільки-тільки якусь, знаєш, льод тронувся, зрушувальну історію.
Мгм.
Чи є там щось, е, із-за чого ми дійсно маємо, е, чи є там якісь розмови або, м, давай так, вимоги, які приводять у нас до нашого якогось болю, да, безумовно. І обговорення наших втрат якихось територіальних, інших там відбувається напряму, для нас це дев'ятка мечів. З іншого боку, ми маємо якісь, ем, якісь тиски а, і болючі штуки, такі достатньо войовничі по відношенню до Ерефії. Тобто тут воно все одно з усіх сторін. Ну, коротше, немає там, от, от там те, що поназаявляла Росія, взагалі можна на п'ятдесят ділити. Ну, зразу, типу, там воно ні, поки ні про що. Тому вони виставляють цю ситуацію як переможну для себе, але насправді нічого переможного для них там поки і, ну, і, і нема, і не світить у тому форматі, в якому дійсно це б можна було не просто на рівні ля-ля-ля, понімаєш, заявляти, а на справі.
Ага. А, але Україна ж не приймала участь, не приймає участь у цих перемовинах. Чому?
В конкретно цих вона і не мала приймати, бо ми назначені на пізніший же час е- розмов. Це ж не на, не на дану зустріч. Зараз у нас іде США Р Ф, далі США Україна, а далі, можливо, якщо щось десь зрушиться, може бути вже комунікація делегацій на трьох.
Мгм.
Ти зроз... Ну, тобто тут, е, як там, час іще не прийшов. Тут дуже цікавий момент іще, в якому намагають все-таки, от в цьому Україна, США, там окрім перетирання, що ж там сказала Росія і куди ми всі рухаємося, там повернення до теми, скоріше за все, підписання цих копалин. Отам от ще оця, оця розмова. Ну, типу, коротше, і ще вичікують, коли ж Україна підпише документ.
Ну, так як ми знаємо, Україна його не підписує. Чи підпише?
А що ми вчора надивилися із цього моменту? Дуже хитра, <clears throat> дуже хитра історія. Подібного роду домовленість нам пропонують не тільки Штати. Просто Штати мають е, значний ресурс. Давай так. Мені задавали вчора на іншому каналі питання буквально пряме.
Ага.
Якщо без підтримки Штатів, ну, наскільки ми можемо вивозити? І ми можемо вивозити з натягом тільки оборону. І то не всюди. Тобто без підтримки Штатів супер важко. Тільки оборонна позиція важка, але з певними проривами Е, е, Ерефії, да, ну, коротше, дуже важка історія. Європа і Британія, ну, не зможуть покрити прям такий масштаб, як покриває США, об'єктивно. США попростіше, покраще, але, давай чесно, так як вони раз в е, рік дають по каплі, то це таке, на підтримання штанів дуже, ну, коротше, теж така собі, знаєш, важка історія, але хоч з якимось таким трошечки, трошки більше в об'ємі.
Ага.
Але е, що я, що вчора я надивилася цікавого? Подібну на оці корисні наші копалини, там земля і оця вся історія, претендують не тільки Штати. І у нас є ті, хто пропонують нам варіації умови краще на по бартеру, ніж пропонують Штати. І нам, нашим, з нашого боку, є чим крити для США. Тобто є момент того, що, ну, якщо ви виставляєте отакий невигідний для нас контракт, а я, до речі, подивилася тут, ем, нас не обманюють. Правда, контракт для нас невигідний. Тобто заява Зеленського тут правдива. Типу, не підписали, тому що, ну, є моменти, де хочеться сказати вельмишановним е, американцям, а ви там не поочманіли зовсім уже, знаєш, ну це прям про, програшна історія, ну, у форматі, ну, ви не те пропонуєте, скільки хочете взяти.
Ага.
От, і е, виходить, що е, у нас є ті, хто торгуються і каже, а ми дамо більше за цей же самий ресурс, давайте ми дамо гарантії більше, ми зробимо більше. І наші, ну, нашим є на чому торгуватися, це, знаєте, як з ріелторами і квартирою, коли п'ять людей стоїть в одній квартирі, тобі подобається, і йому подобається, починається оце, а я запропоную зараз, а я заберу прямо щас.
Ага.
І оця вся отака от історія. Оце зараз відбувається. Що в мене виходило? Ми підпишемо дійсно з США цю домовленість, але трохи за інших умов, не так, як її намагалися на Мюнхені підсунути. Тобто воно буде вигідніше для нас.
Ага.
І там ми підпишемо не тільки зі Штатами, скоріше за все, бо випадало, що там в резерві у нас є варіації, де а, є інші партнери. Скоріше за все, тут йде про Британію або про Євросоюз. Я більше навіть схиляюся із розкладів до Британії, тобто де Британія пропонує за якусь частку більш вигідні умови. І ми залишаємо цю частку для, для Британії, для інших партнерів. Тому цієї, ця угода буде, ну, скажімо так, не тільки ми і США, а ми, США і ще хтось, хто запропонував вигідніше.
Мгм. А, Сейраш, м, зараз хочеться трошки відійти від теми перемовин, хоча дуже цікаво, чи все ж таки сядуть три сторони за стіл переговорів, чи бачите ви?
У мене випадало з натягом, дуже ймовірно, що воно станеться. Я не впевнена, що воно станеться прям саме у Аравії, як його там, да, намагаються пропихнути. Але на перспективу того, що як мінімум в делегаціях, е, ну, коротше, буде якась отака от зустріч, де делегаціями Україна, Росія, США і ще хтось, да, така історія випадає. Більше того, випадає навіть історія на зустріч десь в одному просторі е, Зеленського і Путіна, але знову воно зараз в дуже хиткому стані, в дуже підвішеному стані. І те, це той випадок, коли карти буквально тобі кажуть, воно настільки хитке, що називається «не спугни». Воно зміниться може від однієї кривої фрази, де хтось із опонентів каже: ай, ніколи, ніколи не сяду, а ще розвертається і уходить. Тобто воно настільки прямо на волосинці там десь висить, що, ну, зараз дуже важко сказати. Але тенденція на прорахунок у картах така дійсно випадає. Тобто, що воно достатньо вирогідно.
А, Сейраш, е, зараз близиться третя річниця повномасштабного вторгнення. Всі, чесно кажучи, з жахом чекають цю дату, тому що хто зна, що можна очікувати від ворога. Як бачите ви цю річницю? Чи є небезпека для України в ці дати?
А, ну дивись, одразу випадає вежа. Тобто, скоріше за все, якісь удари, руйнівні такі штуки, вони в цей період часу можуть планувати.
Мгм.
Очікувано, знову, очікувано те, що ми будемо очікувати удара саме двадцять четвертого лютого. Ну, це логічно. Тобто ми логічно чекаємо удару, логічно, що вони, скоріше за все, будуть з термінами навколо цієї дати, знаєш, або заранше, або трохи запізніше, або якось по-хитрому, тобто, щоб воно було менш в очікуваній формі. Але те, що вони планують якусь капость з обстрілом, там, якоюсь такою історією, да, воно, воно дійсно випадає. Воно випадає, його видно. Ця загроза є.
А, але все ж таки ви бачите, що буде от річниця, тому що а, є от, ем, я чула в деяких майстрів, що вони кажуть, що а, чи буде третя річниця, чи не буде. Як бачите ви? Все ж таки буде?
В, у плані закінчення типу війни до двадцять четвертого лютого?
Так. Так.
Ні, ми рано про це говоримо. Навіть про зупинку вогню поки ми рано говоримо. І судячи з мого річного розкладу, який я робила, і те, як зараз у мене йдуть по розкладам, ми все-таки говоримо про ймовірні зрушення у цьому питанні ближче до весни і весною, ніж взимку. Як би Трамп не поспішав, з, а ми бачимо, які напруження є в перемовному процесі. Вони, ці напруження, сьогодні вісімнадцяте число. Вони не за тиждень, ці напруження не розруляться.
Не зніму.
Вони не розруляться. Неможливо підписати зупинку вогню, коли твій опонент каже «ні». Ти кажеш, а тут я кажу «ні». А він каже, а я отут кажу «ні». Ну і все, розговор глухого з німим, понімаєте? Ну, типу, тому ні, тут, тут поки зарано.
Ага.
Туди, десь у мене по річному розкладу, воно більше про квітень. У нас там є якась переломна точка, там можуть люди подивитися нижче мої відео саме про річний розклад, воно там на весну, отам березень, квітень, навіть з заходом на травень.
От там от ми маємо якийсь вибір, чи стагнація, чи пауза, якісь оці от всі, коротше, штуки, вони випадають більше на весняний період. І я вже помітила, що не тільки у мене, і у майстрів, у різних, і народ мені, е, ну, я маю на увазі, люди писали про, і перечисляли, прям каже, Саша, у ваших колег дуже схожа історія, як і у вас, що воно все, весна з переповзанням на літо, тобто дуже така нестабільна весна загалом, і ще й червень якийсь всратий, понімаєте?
Ага.
Оце воно, коротше, у всіх ходить по колу, да, у всіх воно, от прям у більшості воно реально в тенденції от в якійсь такій йде, тому тут навряд чи це до двадцять четвертого лютого, куди?
А, але ви бачите, Сейраш, як, ем, от, е, майстри почали дійсно зчитувати, а, закінчення війни. Все-таки, значить, воно вже з'явилось в інформаційному просторі, от цей кінець нарешті.
Ми можемо скоріше говорити про те, що зараз моделюються ті процеси, які, вирогідніше всього, можуть привести. Але знову, ми зараз маємо такий хрупкий зародок чогось, він настільки ще не окрепший, це така маленька, знаєте, із-під асфальту зелена отака от пуцька, яка стерчить, яку завтра може задавити КАМАЗ, і вона ніколи не виросте. Тобто воно настільки на первинному цьому своєму рівні, що да, ти прорахувати можеш, воно приведе до того, до того, до того, до того закономірно. Але там у нас, я ж кажу, весною, наприклад, по Україні, там стільки точок вибору, дуже серйозних таких, дуже-дуже-дуже, які ще можуть відтермінувати, зробити швидшим, вигіднішим, невигіднішим. Ну, коротше, там тим паче нами всередині приймаються якісь дуже, див, ну, та можна так сказати, ми схиляємося до якихось військових певних рішень, наскільки ми їх встигнемо реалізувати або ні, бо там є якась наша ставка на якісь резервні моменти. Можливо, я підозрюю, що, можливо, наші думають про якісь контрнаступальні історії, от знову ж таки, в якийсь там найближчі декілька місяців.
Ага.
Але воно настільки... Настільки якось поспіхом, настільки на колінці було прийнято це рішення, його ще не доприймали, що непонятно. Ну, у нас ще нічого не понятно. Я вже не кажу про світ, у нас всередині ще оце, боже, куди біжать, що делать.
А, Сейраш, а як ви бачите ситуацію на фронті? Все-таки а, вдається нам стримувати той Покровський напрямок? Чи будуть якісь покращення, але з нашої сторони, в нашу сторону?
Так. Здебільшого на лініях бойового зіткнення загалом у нас випадає сімка жезлів. Тобто ми в захисній позиції. Ну, грубо кажучи, плюс-мінус там, де ми стоїмо. Ми в захисній позиції. Але мені випадає, що, е, скоріше за все, у нас тут на якомусь із напрямків може бути момент, в якому нам потрібно буде десь відійти зі, ну, з, зі, з, да, зі стратегічних моментів, пов'язаних із новими силами від ворога. Я так розумію, Ну, це класика Путіна, давайте чесно.
Ага.
Як тільки починається якась перемовна історія, як тільки а, є якийсь, знаєте, такий примарний дедлайн на вирішення і підписання чогось, він буде кидати максимальний ресурс, щоб зробити максимум шкоди на останок. От знаєте, типу, із последніх сил називається. І воно пов'язано і з обстрілами, і з руйнаціями, і з активацією фронта. Тобто, поки там сусолять, чи будемо ми зупиняти вогонь, Путін буде перти от зі своїм військом, намагатися якнаймога ж більше, щоби ж виторговуватися, да, типу, захопити якнаймога більше. Ну, от воно так і виглядає. І за цього ми зараз тиску, от по королеві мечів, до речі, від них будемо відчувати іще більш значний, ніж він і був до того. Тобто тут спокою у нас поки не буде. З нашого боку, знову ж таки, є тенденції на покращення певних м, позицій. Я не скажу, що вони там в, рог, в розмахі по звільненню цілої області, певних якихось виход на якісь більше а, вигідніші для нас позиційні штуки, да, таке прослідковується, але от поки не більш того.
Ну, ну, однозначно будемо з вами зустрічатися, будемо розглядати. Дякую вам, Сейраш, що знаходите час ам, для анонсів, які так важливі зараз всім українцям. Хто хоче переглянути річний розклад на рік від Сейраш, будь ласка, дивіться тут на сторінці, трошки нижче, ви обов'язково його можете подивитися, якщо ще не встигли. Також не забувайте підпис-, підпи-, підписуватися на канал, якщо не підписалися, і з вас обов'язкова вподобайка під цим відео. І ми не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Шаманки Сейраш.